У Ковельському районі першими розпочали збирання ріпаку фермерські господарства «Фасти» та «Мощена», а також сільгосптовариство «Великий Прометей». Всього ж хліборобам Ковельщини належить зібрати врожай на площі сімнадцять тисяч двісті гектарів. Тему продовжать наші ковельські кореспонденти.
Вирощувати ріпак у фермерському господарстві «Фасти» розпочали лише минулого року. А вже цьогоріч саме для цієї культури господарники відвели сто п'ятдесят гектарів землі. Більше посіяли лише пшениці та сої. Засновник господарства Олександр Шанюк нарікає, головна проблема – брак обігових коштів. Доступу до кредитів господарство немало, тим не менше посіяли та підживили посіви вчасно.
Цього року у нас вроді би і підживлено все вчасно, і добрі люди дали гроші наперед нам за ріпак, який ми зараз починаємо молотити. Практично сто тонн ми маємо вже здати, які вже проплачені нам. О. І аграрний фонд у нас викупив двісті тонн пшениці. Якби ще цього вони не зробили, я взагалі не знаю, як би ми хазяювали.
Жнивувати розпочали з насінневої ділянки площею тринадцять гектарів. Очікують на врожайність по тридцять центнерів з гектара. Поруч ще одне поле площею вісімдесят гектарів. Агроном Ігор Бойко ретельно оглядає посіви. За повної стиглості зерно має синьо-чорне забарвлення та шелестить у стручках.
Стиглий, нормальний. Відсотків тридцять-сорок зелених стручків, в якому насіння не має технологічної дозрілості. Тому його треба залишити ще на день-два, бо будуть потері великі, воно піде в стручкові, комбайн не вимолоте і не отримує врожай очікуваний.
Поруч на сусідній ділянці задіяли техніку для дискування ґрунту. Мовою спеціалістів це називають замкнутим технологічним циклом.
Робимо лущення, сіємо сидеральні культури. От. Плануємо посіяти гречку. Якщо буде нормально, достатньо така суха і жарка осінь, то попробуємо взяти ще урожай зерна гречки. Якщо буде погода така волога і недостатньо тепла, то буде прекрасний сидерат на заорати посів озимини.
Усього ж господарникам Ковельщини належить зібрати врожай озимини та ярих культур з площі сімнадцять тисяч двісті гектарів.
Почали збирання озимого ріпаку фермерське господарство «Фасти», товариство з обмеженою відповідальністю «Прометей», товариство з обмеженою відповідальністю «Зоря». Також приступило збирання озимого ріпаку фермерське господарство «Мужчина».
Окрім ріпаку та зернових, найбільші площі посівів місцеві господарники відвели під цукровий буряк, гречку та сою.